Марія Матіос, одна з популярних українських письменниць, вірить у забобони і практично ніколи не розголошує свої літературні плани. Утім, усе залежить від натхнення, зізнається авторка. Відтак Марія Матіос може водночас писати три різні твори, відмінні між собою за жанром та тематикою. Утім, кожна написана драма – це реальна історія, де є страждання людей. Не всі знають, що Матіос – шанувальниця мемуаристики та історичної прози. Літературні критики часто дорікають письменниці за те, що в її творах надміру болю. Утім, саме через страждання можна пізнати справжнє життя. Івано-франківські актори відтворили на сцені облмуздрамтеатру дві вистави за творами драматурга. Це «Солодка Даруся», яка отримала максимум почестей та визнання. А ще прем'єра цьогорічного сезону – вистава «Нація».
Я дуже мало пишу. Так, у мене майже щороку виходить книжка, але це ж не книга, якою можна вбити. Ну, може, емоційно можна вбити, але за обсягом це дуже малі книжки, але вони дуже насичені. І мені здається, і дорікають мені критики за те, що на, на одному сантиметрі тексту надмір болю. Але життя і смисл життя можна зрозуміти тільки через біль і страждання. Веселощі, шоу і е, воно не дає смаку життя і е, розуміння життя.